Привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні покажу один з найкращих мотоакумуляторів у своєму класі 9 Ах 12 вольт від виробника Exide. Бачимо брендоване пакування, синьо-біле Exide, AGM, каталожний номер деталі, 9 Ах 120 пусковий струм. Бачимо інструкція, він сухозаряджений, його треба залити, 30 хвилин почекати і можна встановлювати. Піддається коливанням, тобто для нього це не критично, тому що технологія AGM. Так, ну, тут ще дублюється. Оглядаємо. Бачимо, пломба є. Зараз відкриємо і покажемо вам. Це преміальний акумулятор від світового бренду. Так, бачимо, є інструкція на різних мовах. Так. Ну і сам комплект. Все якісно запаковано. Так, бачимо квадратні клеми під болт. Болти в комплекті йдуть з гайками. Ну, і дивимося. Все дублюється. Так. Габаритні розміри цього акумулятора 135 на 75 на 139. Лівий плюс, отак клемом до себе ставите, по ліву руку, якщо отак. Лівий плюс. Повністю сухозаряджений, готовий до роботи після заливки електроліта. Застосовується на мототехніці, на скутерах, на цих мотоводяних мотоскутерах. Тому, якщо треба, звертайтесь, замовляйте. По даті виробництва 575. Заходите на сайт, і там буде вказана таблиця. 575 – це травень місяць 25 року. Такий комплект ви отримаєте, якщо замовите дану батарею. Також з нею буде гарантійний талон. Тут буде вказана назва, виробник, ціна і номер термонаклейки. Номер термонаклейки на корпусі. На корпусі. Так, в корпусі немає номера термонаклейки. Значить, ми зараз його туди наклеїмо і впишемо в це поле. Тому, якщо бажаєте замовити дану батарею, замовляйте. Якщо потрібно більш потужніший, є потужніший. Все залежить від місця встановлення. Тому дякую за перегляд, гарного дня, до побачення.